В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаємо всіх, хто налаштував свій приймач на хвилю Світлого радіо або ж дивиться цю програму на Ютубі чи слухає через додаток. Ми зібралися тут для того, щоб зробити наші сім'ї кращими, для того, щоб нашим дітям було комфортно з батьками, тобто з нами, якщо це ви батьки слухаєте. І якщо ви діти, то щоб ви теж змогли знайти ці точки взаєморозуміння із старшим поколінням. З нами сьогодні Світлана Гончарова, дитячий сімейний психолог. Світлана, вітаємо вас.
Вітаю.
І ми давно, коли планували, говорили з вами про що можна поговорити в програмі «Неньки», дуже давно назрівала тема емоційного насилля батьків над дітьми. Це крики, биття, це якась неналежна поведінка. Чи ми можемо на цьому сьогодні зупинитися? Так, детально поговорити.
Так, звичайно, давайте. Угу.
Є одна ситуація, з якої ми можемо відштовхнутися і далі вже продовжувати розмову. Пише мама. Мій син не дуже слухняний, і коли він встрягає у чергову історію або приносить чергову погану оцінку, чоловік зривається на крик, називає його різними словами, ледарем та дурним, може вдарити рукою або покарати ремінем. Знаю, що мого чоловіка в дитинстві теж виховували з криками і биттям, і він вважає це нормою. Чи має він сенс?
Ну ні, <laughs> він не має сенс. Мені цікаво вік дитини. Це завжди дуже важливо, коли ми розбираємо якісь ситуації, тому що від віку залежить етап розвитку мозку, що дитина може, що не може, і нам завжди треба знати, скільки ж років дитині.
Давайте відштовхнемось там трошки про молодшу школу, варіант молодша школа і варіант підлітки. Тому що якщо школу прийдеться, то, скоріш за все, вік від 6 до 16.
Ну, значить, десь 7-8 років дитині, яка приходить з поганими оцінками.
Оцінками, так.
Ось, саме перше, те, що дуже часто не очевидно, але я хочу про це сказати, що коли тато починає кричати на сина, який прийшов з поганими оцінками, це відбувається не від того, що тато дитину не любить, не від того, що тато хоче зіпсувати життя дитині. Це тому, що тато переживає за дитину, він її любить страшенно, але переживає, що у дитини погані оцінки. І як він може і знає, враховуючи свій опит, досвід, він намагається вплинути на дитину. Тобто, якщо його карали за погані оцінки в дитинстві, це єдине, що йому відомо.
Ось. Також, що може бути ще, чому тато саме так реагує на дитину? Можливо, дитина дуже схожа на нього. І теж, наприклад, він приносив погані оцінки, і він знає, наприклад, там, як це погано вплинуло на його життя, і він переживає, щоб дитина не повторювала за ним його історію. Ось, і тато дуже хоче допомогти дитині справитися з цією проблемою. Але, звичайно, що робить це неправильно. Нам треба розуміти, що поранені дорослі, вони ранять своїх дітей. Ось. І, звичайно, що поведінка батька, вона невірна, тому що вона не допоможе цій дитині краще вчитися. Все, що навчиться дитина, коли тато її б'є за погану оцінку чи кричить, перше, що я поганий, ну, я не можу задовільнити бажання мого тата, я приношу погані оцінки, я поганий. Якщо ми зриваємось, кричимо, караємо дітей, із-за незрілості мозку, із-за того, що раціональний мозок ще не готовий, діти не можуть ще раціоналізувати в 7-8 років. Ось, якщо мій мама, тато, їм погано біля мене, і вони якось виражають своє незадоволення, що я поганий. Дитина буде вчитися, що я поганий. Це занижена самооцінка, це купа проблем в спілкуванні з людьми, і це не допоможе в навчанні абсолютно. Ось. Наступний момент, чому навчається дитина, коли тато кричить, зривається, б'є, це те, що тато небезпечний. І якщо у мене є проблеми, не можна з ними йти до тата. Ось, далі не можна нічим ділитися, краще збрехати. Тобто, коли ви дуже суворі з вашими дітьми, ви вчите їх обманювати, тому що правду вам принести небезпечно. Тому ці оцінки будуть приховуватись. Тато не буде знати, а скоріше за все і мама, якщо вона дозволяє, якщо вона не проти, що тато так себе поводить. Батьки не будуть знати, що насправді відбувається в школі, що насправді відбувається з дитиною. І якщо дитина насправді потрапить в якусь халепу, де потрібна допомога батьків, він не буде почувати себе вільним звернутися до батьків по допомогу. Тому що він знає, що зазвичай, якщо я десь щось там, ну, щось в мене не вдалося, мене будуть за це карати. Нащо мені ще отримувати додаткове? Знаєте, є така історія, що я хочу, щоб мої діти, коли вони втрапили в якусь халепу, щось не так там помилилися, щось не так зробили, щоб замість того, щоб думати, ой, мама мене вб'є за це, щоб дитина в цей момент думала, ой, мені треба подзвонити мамі. Якщо щось дитина, реально діти будуть помилятися, будуть приймати невірні рішення, будуть втрапляти в халепи різні. От в цій ситуації ви маєте бути такими батьками, щоб дитина не думала, ой, батьки мене вб'ють, якщо дізнаються. Ой, треба дзвонити батькам, вони допоможуть. Вони мій ресурс.
Ось тому, здається, ніби тато там сина накричав, набив, і він ніби зробив домашку і виправив оцінку, але насправді батьки таким чином руйнують зв'язок з дітьми і, так сказати, створюють фон для того, щоб у дитини було більше більш серйозних проблем, там, де вони не зможуть допомогти. Ось, тому, ну, це моє такий погляд на цю ситуацію.
Коли тато поводиться жорстоко до своєї дитини, тобто проявляє до неї насилля, що може робити мама в цій ситуації, як реагувати? Адже, з одної сторони, це її дитина, над якою якби, ну, неправильно поводиться її чоловік, тобто тато цієї дитини, вона як між двох огнів опиняється. Яку поведінку обрати або яку сторону обирати?
Ну, саме перше, якщо хто завгодно в світі, будь-яка людина, чи президент, чи ваш чоловік, чи ваша молодша дитина, б'є вашу дитину будь-яку, ви маєте це зупинити. Тобто, хто б не ображав вашу дитину, особливо, якщо ми говоримо про фізичне, про побиття, про фізичні покарання, про удари, про шліпки, ви маєте це припинити. Ну, просто це має бути за умовченням. Тому, якщо хтось вашу дитину ображає, ви маєте її захистити, стати між тим, хто б'є. Ось зараз ми поговоримо, як це робити правильно, але я хочу, щоб зразу було зрозуміло, якщо хтось фізично якось, типу, торкається вашої дитини, причиняючи біль, це треба припиняти. Далі. Дуже часто і мама, і тата погоджуються, що є ситуації, коли все ж таки дітей бити можна. Що, в принципі, ми не дуже це любимо, але можна бити дітей. І дуже часто батьки віруючі базують це на вченні із притч, там про розгу. Ось. І я не хочу, щоб мою дитину били, але, в принципі, я погоджуюсь з тим, що можуть бути ситуації, коли дитину треба вдарити, типу, щоб якось виправити її поведінку, і мені здається, що навіть в Біблії так написано. Тому, коли виникають отакі ситуації, ви маєте розуміти, що ви, ну, мабуть, погоджуєтесь на це. Ось. Зараз я не буду вдаватися там в деталі розбіру, там, що таке розга і як це Біблія все навчає. У мене є великий, дуже класний безкоштовний курс «Стиль Ісуса в вихованні дітей». Ви можете зайти до мене в соціальні мережі, я безкоштовно вам дам доступ до цього курсу, ви зможете там розібратися з цим. Але що я хочу, щоб зробили всі, хто мене зараз слухає? Якщо ви на даний момент ви вважаєте, що нікого в родині бити не можна, маму не можна бити, тата не можна бити, бабусю не можна бити, дідуся, кішку, собаку і дитину теж не можна бити.
Ви маєте прямо сьогодні взяти свого партнера по вихованню, чоловіка і дружину, і домовитись, використовуючи, не знаю, все, що завгодно, що ми не виховуємо фізичними покараннями, ми фізично не б'ємо. В нашій родині биття немає. От про це треба домовитись, поставити на цьому крапку і ніколи, щоб не було цієї опції в вашому житті. Щоб не було такої ситуації, коли мамі треба якось там ставати між татом і дитиною. Ось, тому зараз працюйте на випередження. Вирішите цю проблему в корінні, домовтесь з вашим партнером по вихованню, що ми цього не робимо. Якщо ви не впевнені, чи треба, чи це не треба, послухайте, будь ласка, мій курс «Стиль Ісуса виховання дітей», і ви зможете до якихось висновків прийти. Якщо ви про це говорили, просили, ось, але відбувається, да? Інколи буває насправді той самий тато, і часто ці жінки теж, це не обов'язково тати там намагаються шльопати дітей. Якщо мама чи тато в моменті не стримуються і зриваються на те, що вони починають бити дитину, інший дорослий, який знаходиться, він має стати між цією дитиною і цим агресивним дорослим і сказати про те, що я бачу, що ти не справляєшся зараз. Давай далі я розберусь з цією ситуацією. Ти зараз не в адекватному стані, тобі треба заспокоїтись. Дозволь мені, будь ласка, це вирішити. Я дуже тебе люблю, я розумію, що ти хочеш найкращого для дитини, що ти любиш дитину. Обов'язково використовуйте оці слова прив'язаності. Показуйте, що я розумію, що ти любиш дитину, що ти хочеш найкраще, але зараз ти не справляєшся з собою. Тобі треба прийти до тями. Я зараз далі розберуся з цією неслухняною дитиною, з цією істерикою, з цим домашнім завданням. Тобі треба прийти до тями. Ось. І, звичайно, після цієї ситуації, після ситуації насилля, яке було, коли всі заспокоїлись, треба обов'язково обговорити, що відбулося, чому, можливо, домовитись, наприклад, є батьки, які не витримують, коли дитина дуже там сильно плаче. Ну, важко, по своїм причинам, да, об'єктивним. Значить, ми домовляємося, що якщо ти не витримуєш істерику, і тобі хочеться там, не знаю, руки розпускати і так далі, я буду розбиратися з істериками. Чи, наприклад, у мене мозок закипає, коли я допомагаю дитині вчити уроки. Окей, тоді я не допомагаю вчити уроки, а допомагає інший дорослий. І я вам скажу, що навіть якщо ви обидва закипаєте, то відмовтесь від взагалі теми уроків. Краще не торкатися цього і дати дитині самій з цим розібратися, ніж кожен раз там бити дитину за незроблені уроки і зриватися на неї. Це дуже погано. Ось. Тому, ну, от приблизно такий алгоритм я бачу.
Якщо дитина, ну, не слухається, просто погана поведінка, просто ну, вона звикла до того, що на неї в сім'ї всі кричать або там виховують, ну, тумаками і, ну, не розуміє, ну, якби це вже звичка сімейна. Як перейти до іншої мови спілкування?
Ну, хтось із батьків, із дорослих, дитина це не зможе зробити, тому що мозок незрілий, тому що всі наші моделі поведінки вона від нас переймає. Хтось із батьків має показувати, почати демонструвати іншу поведінку. Наприклад, замість того, щоб змушувати дитину припинити плакати, да, почати їй співчувати, почати працювати з емоціями по-іншому, да, допомагати дитині правильно пройти через цю істерику, а не просто рот їй закрити. Дорослий має розібратися, в чому причина негативної складної поведінки. Знову ж таки, діти, які демонструють якусь складну поведінку, діти, які не слухаються, це діти, які самі страждають. Вони не роблять це нам на зло. З ними щось відбувається. І цьому є причина. Ми маємо розбиратися. І коли ви почнете розбиратися в цьому, ви зможете допомогти дитині виправити її поведінку. Знову ж таки, дисципліна – це дуже важливо, і це те, до чого закликає нас Біблія. Але дисципліна – це коли ми допомагаємо нашим дітям виправити ті проблеми, які у них є. Покарання – це коли ми причинюємо біль дитині за те, що у неї є проблема. І це не допомагає виправити цю проблему. Ось, якщо я кричу, зриваюсь, б'ю, я погіршую стан дитини, я погіршую проблему, можливо, на деякий час поведінка виправляється, тому що страх – це сама сильна емоція, яка припиняє будь-який інший стан. Тобто дитина, яка почала вчити уроки після вашого крику, це не дитина, яка зрозуміла, о, школа важлива, я маю отримати освіту, дякую, тата, що ти на мене наорав, і я тепер буду освіченою людиною, бо я полюбив школу терміново якось. Ні, дитина починає робити домашнє завдання, тому що знає, що зараз кричить, далі буде бити, я боюся. І те, що у мене, я щось не розумію, чи у мене щось не виходить, чи я втомився реально дуже сильно, чи у мене проблеми в школі з вчителем, чи з дітьми якимись. Всі ці емоції, вони відштовхуються на деякий час, дитина перелякана робить домашнє завдання. Ось. А потім вона не може заснути, їй сняться кошмари вночі, починається якась оральна активність, коли дитина щось гризе, кусає. З'являються вибухи гніву і бійки якісь на рівному місці в школі десь. Ось. Тобто, насправді, якщо ми залякали дитину в якійсь ситуації, ми погіршуємо далі її поведінку, а нам здається, що ми ніби виправили її.
Які ще бувають види насилля, емоційного насилля в сім'ї? Тому що крики, биття – це от зрозуміло, що це погано. А от щось приховане може бути від батьків до дитини, те, що не треба в люблячих сім'ях практикувати?
Ну, дуже часто <laughs> в люблячих сім'ях ми все одно залякуємо наших дітей. Навіть якщо ми це не приводимо до виконання, ну, наприклад, там, будеш повільно вдягатися, лишу тебе вдома, наприклад. Да? Чи якщо там не будуть всі оцінки в табелі хороші, день народження святкувати не будемо. Ви прекрасно знаєте, що ви будете святкувати день народження, але ви дитину залякуєте. Чи там від бабусі не заберу, якщо плакати не припиниш. Ось. Ці всі залякування діти сприймають напряму. Ми та розуміємо, що це ми просто там, щоб свою силу показати, а для дитини це все серйозно. Дитина сприймає це все за чисту монету, особливо діти до 11-12 років. Ось, і це знову ж таки робить нас небезпечними дорослими для дітей. І знову ж таки діти починають обманювати, діти починають приховувати, що у них в житті відбувається. Ось стосунки руйнуються, руйнуються стосунки, ми не можемо впливати на поведінку дітей, ми не можемо їм допомагати. Далі дуже часто є такі, як приниження постійні, коли знецінюють почуття дитини. Та що ти там розказуєш? Та що ти оце із пальця висосав цю проблему, все у тебе добре? Чого ти засмутився і нема чого засмучуватись? Тобто, коли ми знецінюємо почуття дитини, коли ми весь час можемо там, ой, та ти як дівчинка поводишся, хлопчику казати, що ти оце? Такі, знаєте, ніби сміхотливі такі приниження. І нам здається, що це створить якусь мотивацію дитини. Ось, там, да ти слабак, якщо ти там не можеш таке зробити. Ось. І знову ж таки, <laughs> ми жартуємо, діти сприймають це все по-справжньому, їх це ранить. Ось. Тому, звичайно, крім биття і крім криків, є дуже багато всього, що ми можемо зробити не так. Мій заклик до батьків, щоб ми більше вивчали дитячу психологію, щоб ми вивчали підходи у вихованні дітей, які не травматичні, щоб ми вчилися краще розуміти наших дітей. От це, да? Тобто краще розуміти, що з дітьми відбувається, чому вони так себе поводять. Тоді у нас буде більше співчуття, більше розуміння, що з дитиною відбувається, і ми зможемо більше допомогти нашим дітям і дати їм найкращий старт в життя, підготувати їх до цього життя.
Дякую вам щиро. Чи можемо ми завершити молитвою за кожну сім'ю, яка, особливо за кожну сім'ю, яка зараз перебуває у цьому колі, коли на дитину кричать, дитина не слухається, на дитину кричать ще більше, вона не слухається ще більше, і оцей зв'язок втрачається, і стосунки, вони, ну, терпять крах. Чи можемо ми особливо за ці сім'ї помолитися і за мудрість для кожного батька і матері, щоби знайти підхід до дитини і замінити крики на щось більш позитивне і любляче, справді щиро любляче?
Так, Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою безумовну любов до нас, за Твоє прийняття, і що Ти бачиш, де ми помиляємося як батьки, де ми не виконуємо Твої заповіді як батьки, де ми промахуємось. Я знаю, що Ти нас пробачаєш за це. І я прошу, щоб Ти зараз наповнив своєю безумовною любов'ю, своєю присутністю, своїм прийняттям кожного з мам і тат, які нас зараз слухають. І оце переживання Твого прийняття і того, що ми ніколи не могли би стати достойним Тебе і Твоєї жертви, але Ти прийшов до нас, Ти віддав себе за нас, і ми тепер маємо доступ до Тебе через Твою благодать. Я прошу, щоб Ти навчив нас використовувати цю благодать до наших дітей, щоб так само ми розуміли, що діти не можуть заслужити нашу любов, але щоб ми давали цю любов дитині в будь-якому стані, в якому б вона б не знаходилась. Допоможи нам бачити, що наші діти найбільше потребують нашої любові і піклування, коли вони найменше заслуговують на це. Так само, як в наших з тобою стосунках. І кожна родина, яка зараз страждає від цих криків, покарань, насилля, я прошу, щоб ти дав мудрості, як вийти із цього, щоб ти дав розуміння, як почати проявляти оцей новий підхід, як проявляти твою любов на практиці до наших близьких і особливо до наших дітей. Я прошу тебе про все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки», і ми спілкувалися зі Світланою Гончаровою. Світлана – досвідчений сімейний і дитячий психолог. Дякуємо за мудрість, за відповіді на складні запитання. Нехай Господь вас благословить.
Дуже дякую.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.